Його ніхто не затримував, він просто перебуває у відпустці. У Міністерстві внутрішніх справ спростували інформацію про затримання заступника міністра внутрішніх справ Сергія Чеботаря у Фінляндії. У прес-службі заявили, це черговий фейк недругів Чеботаря, аби його дискредитувати.
На даний час він перебуває у короткостроковій відпустці, а після її закінчення з'явиться на робочому місці.
Нагадаємо, цими вихідними у засобах масової інформації з'явилося повідомлення, що Сергія Чеботаря затримали у Фінляндії. Начебто він намагався заїхати в країну з підробленими документами. У свою чергу, навколо Сергія Чеботаря вже кілька місяців ходять легенди. На початку березня голова профспілки атестованих працівників М В С Анатолій Онищук звинуватив його у корупції.
Ми говоримо про те, що він повернув стовпів режиму Януковича до влади. Ми говоримо про те, що він не забезпечив прозорість в логістиці, а це стосується тендерних закупівель. Ми говоримо про те, що сьогодні змінилися потоки на інші прізвища.
Неодноразово подібні звинувачення лунали і від журналістів інтернет-видання «Дорожній контроль». Натомість у М В С весь цей час всі звинувачення спростовували. Однак на початку квітня у будівлі Міністерства внутрішніх справ відбувся загадковий обшук. Його проводили слідчі Служби безпеки України. Але що вони там шукали, у С Б У не розголошували. Лише заявили, що діяли у рамках кримінального провадження, яке розслідують їхні слідчі. А перед Новим роком Сергій Чеботар взагалі зробив сенсацію. Його кабінет хтось прослуховував. Знайдену техніку він продемонстрував журналістам, а потім звернувся до Генеральної прокуратури, аби вони з'ясували, звідки в кабінеті заступника міністра внутрішніх справ ця техніка. Натомість розслідувати цей інцидент правоохоронці не квапилися. Спочатку цим займалася київська міліція, а потім кримінальне провадження було передано до Генеральної прокуратури. Однак слідчі Г П У у цій справі так і не поставили крапки. Слідство триває й досі.